Господарочки з Тетірки зібрали навколо себе чи не найбільше людей.
Вареники з вишнями, ну вже й з'їли, да?
На спільному святі вишиті рушники, картини, випічка і навіть мисливські трофеї. А ось і дитячі поробки. Паперова композиція «Лебедине озеро» привертає увагу всіх.
В кожну роботу кожна дитина вкладає дуже багато своєї душі.
Двоє з Пулинської громади спостерігають за людським виром.
Я буду зустрічати губернатора, буду йому вручати коровай, а Владік буде йому вручати булаву.
Губернатора випередив начальник обласного управління культури. Яка буде родзинка програми, червоноармійці не зізнаються.
Мені кажеться, подивитесь, звернете увагу.
Два хорових, шість фольклорних колективів, а також дитячі хореографічні ансамблі. Всього майже триста людей влаштували дійство на сцені. Під враженням від концерту голова обласної державної адміністрації привітав червоноармійців із успіхом.
Ну, червоноармійці.
Все, що сподобалось глядачам творчого звіту Червоноармійського району, дивіться у ефірі телеканалу «Житомир» дев'ятнадцятого квітня.
Ну і класні ви. Я думав, що я вас знаю, ні, не знав.